Батько мій небесний, я тобі щиро вдячний, Господи, за кожного, хто є тут на цьому місці, що ти бережеш, Господи. Дякую тобі, Господи, що ти своїм щитом прикриваєш, Господь. Боже, і ми віримо, Господи, що прийде і настане мир на нашій землі, що перестануться ці постріли, Господь, що ворог піде геть з нашої землі. Ми довіряємо Тобі, святий, наше життя. Ми в Твоїх руках, Господь. Ми знаємо, що Ти Бог, який даруєш нам вічне життя. Ти Бог, який є з нами, Ти Господь, який любиш нас, Господи. І я молюся, щоб, Боже, був спокій і мир в серцях, Господи, цих людей. Іменем Ісуса Христа. Я проголошую, Боже, Твій мир, Твою благодать, Твою милість для кожного з них. Я молюся, щоб Ти зберігав їх, Господи, щоб вони були збережені Тобою. В ім'я Ісуса Христа, нехай, Боже, Твоя милість і благодать будуть в кожному їхньому дні. Я прошу Тебе, відкриваємо своє Слово, Господи. Дай їм, Боже, відчути Твоє Слово, щоб вони його приймали, Господь, і жили по Твоєму Слову. В Ім'я Ісуса Христа. Давайте разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
Ісус Христос, Я приймаю тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мене, прости мені мої гріхи.
Прошу тебе, прости мене, прости мої мої гріхи,
Війди в моє серце.
вийди в моє серце.
Ти мій Господь і Спаситель.
Ти мій Господь і Спаситель.
Я віддаю тобі своє життя.
Я віддаю тобі своє життя.
Прости мене за мої гріхи.
Прости мене за мої гріхи.
Будь зі мною.
Будь зі мною.
Дух Святий, відкривай мені своє слово.
Дух Святий, відкривай мені своє слово.
Я дякую тобі, Господи.
Я дякую тобі, Господи.
Веди мене, благослови мене і збережи мене.
Веди, благослови мене і збережи мене.
В ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я Амінь.
Амінь. Хай вас Бог благословить. Все буде добре.
А нема молитвы этой написано?